Подай свою допомогу. І зараз я хочу розказати вірш. Чиїхось молитов. Чи зміг ти це збагнути й оцінити? Сидіти тут, коли весь світ гріхом обманутий, засліплений, побитий. Ти – результат недоспаних ночей, солених сліз, що лилися у небо, і тих ти відображення очей, що глянули з надією на тебе. Ти – результат тих склонених колін, і бути тут для тебе нагорода, і слухати Христа в ту мить, як світ глухий до Ісуса голосу святого. Ти звик сюди приходити щораз, чи якось це сприймаєш як належне, а бути в церкві, друже мій, це дар, і дорого заплачено за тебе. Ти – результат чиєїсь боротьби. Твоя душа – небесна перемога, а ти часом вагаєшся, чи йти, чи краще помолитися удома. Ось цілий світ вважає смерть кінцем. Тобі ж питання вічності відкрите, а ти при цьому день за днем продовжуєш марнотному служити. Чим кращий ти за тисячі людей, що ходять по землі, не знають Бога, проте шукають істинних ідей, і чистішою буває їх дорога. Скажи, мій друже, чим ти заплатив, що до тебе виявлена милість, і чим ти Богу більше догодив, ніж тисячі крокуючи в погибель? Ти – результат чиїхось перемог, виснажливих, болючих, часом довгих, та страшно, друже, коли скаже Бог, що став ти ні гарячий, ні холодний. Ти скажеш: ні, за мене не молились, ніхто за мене сліз не проливав, забувши, що коли усі втомились, Христос у Гефсиманії страждав. Ти не відплатиш навіть половини. Я про одне лише тебе прошу. Несучи ім'я Божої дитини, збагни ціну, що ти ще досі тут. Надіюся, ми висновку дійдем. Пройдуть роки, а може і десятки. І саме наших, друже, молитов ось тут будуть сидіти результати. Амінь.